Всім привіт! Мене звуть Андрій. Ви знаєте, побачив вчора чергового затриманого молодого чоловіка е, в Запоріжжі, е, який е, пішов у С З Ч з лав Збройних сил України. Молодий хлопець, там тридцять чимось років. І, е, шукаючи гроші, е, пішов на співпрацю з російським Ф С Б. Ну і е, взявся за те, щоб організувати терористичні вибухи у Запоріжжі. Також ми бачимо дуже багато дітей, яким там по тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять років, які там за п'ятсот чи тисячу гривень чи долярів е, слі- або слідкують за Збройними силами України і передають ці дані ворогу, або здійснюють підпали автомобілів військових, або ще релейні шафи, ну, е, скажімо так, воюють проти своєї країни. Так от я вважаю, я особисто вважаю, що це е, поразка п'ятого президента України. Це він недооцінив, і це показали вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року, що таке інформаційне поле. Він програв не тільки інформаційну війну свою особисту з Росією, е, що показали вибори в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а так він ж ряд, разом з урядами і з Ширкою, з Народним фронтом України, який, з яким вони ділили владу в Верховній Раді, повністю програли інформаційну війну Росії. Ну, а далі, далі у нас е, прийшло інше покоління, яке усім розповідало, що договоримося посередині, тільки ніхто не казав, де це середина. Нам треба посилювати боротьбу на інформаційному фронті. Інакше ми не переможемо. І рятуйте своїх дітей. Слідкуйте, що вони дивляться, що вони роблять, щоб потім не було біди. Усім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Усім до побачення. Пока-пока.